Вона багата падчерка, якій могли належати серця будь-яких чоловіків. Але коли настав час обрати нареченого, вона подзвонила батькові і тихо сказала: «Тату, в моїх повідомленнях у TikTok троє чоловіків, усі хочуть одружитися зі мною. Допоможи обрати правильного». Батько спокійно відповів: «Запроси їх усіх разом». Однієї ночі він вийшов до гостей і промовив: «Моя донька завжди привертала увагу, але після аварії лікарі сказали, можливо, її обличчя вже ніколи не відновиться. Саме я відповідав на ваші повідомлення». Усі завмерли від шоку. Тоді батько пообіцяв: «Хто одружиться з моєю донькою, отримає мою компанію». Перший багатій лише самовпевнено всміхнувся. Хто дивиться на обличчя? Я можу одружитися і жити в розкошах, а щастя знайду деінде. Другий гордо заявив: «Я одружуся, я знайду найкращих лікарів, щоб повернути її красу». Усі вихвалялися грошима та статками. І тільки третій тихо сказав: «Я не такий заможний, як вони. Але обіцяю, я буду поряд завжди. Я зроблю все, щоб ти була щасливою». Та в цю мить увірвався асистент. «Пане директоре, ваша компанія збанкрутувала, ви потопаєте в боргах». Батько зблід і прошепотів: «Доню, нам доведеться продати всі мамині прикраси». Почувши це, багатії розсміялися і відвернулися. У такому становищі ніхто тебе не візьме. Навіть третій пішов. Батько взяв дівчину за руку. «Бачиш, доню, вони хотіли лише вигоди. Ходімо додому». Але раптом третій чоловік повернувся. Він поклав у її руки ключі від машини. «Це все, що в мене є. Продай, якщо треба. Ми пройдемо цей шлях разом, навіть у бідності. Я готовий одружитися з тобою, якою б ти не була». І тоді дівчина зняла маску. Перед ним сяяло прекрасне обличчя. «Твоя усмішка», – прошепотів він. Вона посміхнулася. «Я в порядку». Батько пояснив. Це був лише випробувальний урок. Ми хотіли побачити, хто здатний кохати по-справжньому. І сьогодні ми його знайшли. Як ти думаєш, вона обрала правильного чоловіка? Якщо так, став лайк і поділися своєю думкою в коментарях.